З вечора неділі 26 листопада по всій Україні почала вирувати негода. Потужний вітер та сніг наробили багато лиха. Найскладніша ситуація на півночі та півдні нашої країни. Там снігові перемети сягають 1,5 метра. Зафіксовані перші жертви тільки на Одещині: три людини загинуло внаслідок переохолодження. У Покровському районі снігу випало значно менше, але вже майже добу буревій валить дерева, зриває дахи, пошкоджує електромережі. Зокрема, в Донецькій області, за інформацією ДТЕК Донецькі електромережі, на ранок 27 листопада без електроенергії залишилася понад 61 тисяча родин у 47 населених пунктах. 7 тисячам родин світло уже вдалося повернути. Але негода продовжує вирувати, і наразі енергетики виконують роботи у 124 населених пунктах. Без світла залишаються 67 тисяч родин. Пориви вітру додали роботи і інтернет-провайдерам, через що спостерігалися перебої у роботі мереж. У Мирноградській громаді потужний вітер зірвав дах на одному з навчальних закладів.
В результаті негоди було зірвано близько 300 метрів квадратних покрівлі на загальноосвітній школі. Зараз вщухне негода. За допомогою ДСНС буде зроблено демонтаж покрівлі, потім будуть підраховані збитки і будемо вирішувати, що робити. Скоріш за все, це буде проект і потім ремонт покрівлі.
Зірвало покрівлю із одного з багатоквартирних будинків у кварталі 40.
Зараз комісія працює, будемо надавати рубероїд. Декілька в громаді повалених дерев, там працює також комунальне підприємство.
Поки ми їхали містом, ще одна будівля залишилася без даху. По прогнозам синоптиків, вітер вщухне до вечора 27 листопада.
Ми бачимо зараз погіршення погодних умов, тому рекомендуємо деякий час за можливості не виїжджати на дороги. Якщо вам вкрай потрібно кудись їхати, обов'язково підготуйте заздалегідь свою автівку. Тобто перевірте справність склоочисників, рідин усіх, акумуляторної батареї. Візьміть із собою, якщо ви їдете у дальню дорогу, запас необхідних продуктів, теплі речі. Поважайте один одного на дорозі.
Не перебігайте проїжджу частину дороги під час снігопаду та ожеледиці. В ожеледиці значно збільшується гальмівний шлях автомобілів. В межах населеного пункту оминайте краї проїжджої частини дороги. Це небезпечно завжди, а на слизьких дорогах особливо.
Тож рятувальники та поліцейські закликають мешканців бути вкрай обачливими і за можливості залишатися вдома.